Блядь. Бля, живіть там, вбивайте, я біжу як можу. Блядь. Віддавай лонг, якщо ти тут лучший.
Все, спокійно, спокійно. Чотири.
Вони всі гранати віддають.
А що ви шифтуєте тут, пацани? Вони всі в сайті.
Я не бачу. Десь мені стріляє, я не розумію звідки. Можливо, це. Я full, я full, я full, я full, я full.
Окно.
Дефуз! Дефуз, дефуз, хто має дефуза? Блядь, серий, айс, красава. Ти що, хворий, бля? Що, йобнувся?